Я запрошую всіх читачів у чарівну подорож за книгою «Моя Україна». Тим, хто вже подружився з книгою, вона нагадає, яка багата й прекрасна наша земля. А тим, хто ще мало знайомий з нею, розкриє багато таємниць про нашу столицю, прапор, герб, рідну мову калинову, вишиванку, писанку, чому козацькі човни звуться чайками, веселиками журавлі.
Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми.
У книзі зібрані цікаві й доступні твори відомих поетів, подані яскраві ілюстрації. Завітайте до шкільної книгозбірні. Книга чекає вас.